Чому? Є випилювали дерева, зараз приїде слідчо оперативна група, провірить, якщо все нормально, пиляють далі.
Так, зачекайте, а от документів не дивилися їхніх?
Ну, є ж, ви знаєте, є спеціально обучені люди для цього.
Ага.
Подивились, якісь є документи, чи всі, чи не всі, для цього є слідчі, правильно? Приїде, подивиться, все на місці, все, якщо хорошо. Які питання?
Так, а ви стандартно так же ж ні на кого не останавливаєтеся, ні в кого не перевіряєте.
Товариш поліцейський, а ви якщо машину поставили на проїжджій часті, може ви фішки викинули?
Чому? Які?
Ну, обикновенні, як? Чому вона стоїть на проїжджій часті? Ну, вона стоїть на проїжджій часті, от тут. О. Без включеного маячка, да, вона стоїть на проїжджій часті. Викидайте, пожалуйста, фішечки.
Горить маячок.
Горить.
Виставте за 10 метрів фішечку.
Горить маячок. Горить маячок.
Пожалуйста, бо ви создаєте аварійну ситуацію.
Горить.
Виставте, пожалуйста, фішку.
Горить маячок.
А маячок тут ще до цього, це ви повинні стояти на узбіччі з маячком, фішками обмощені.
Ром, Ром, не твори.
Я вибачаюсь, поставте, пожалуйста, бо ви создаєте аварійну ситуацію.
Нас поставив.
Просто я знаю, наприклад, люди пиляють і ніхто до них не їздить. Є такий бес, знаєте, такого товариша? Я фамілію.
Та ні, просто деревина лежить.
Особисто.
Просто, да ось їхали, деревина лежить тупо на...
Ні, лежить просто деревина серед дороги тупо.
Я ж сфотографував і я сьогодні ж це викину.
А працівники міліції навіть не бачать, що вона лежить.
Ну ми не доїхали. Зараз доїдемо.
Як це? А відки?
Та вони там воно,
Ви разве не відти їхали?
А ми відсіль їхали.
не доїхали. От, пожалуйста, там аварійна ситуація,
Там
Зараз
вона
діло...
приїдемо, подивимося, Рома, підожди, не
серед дороги.
Ну
Так ми зараз
це.
так оце ж воно, що це ж так воно є.
не будемо, звісно, будете дивитися.
Там товариш Бес із цим, як його фамілія, забув.
І не тільки дивитися. Товариш репортер, задайте питання, ну чого працівники поліції створюють аварійну ситуацію?
Ну, ото ж так вони стоять.
Прямо серед дороги. Машина стоїть на проїжджій частині, фішками.
Ну, це ж Артур Ігорович, мабуть, за рулем був. Він же вважає, що це правильно. Тут же вроді би цю машину не цей.
Міліції можна. От міліції можна себе так вести. Поставити серед дороги машину і стоїть вона, да? От їм так можна порушувати правила ПДД. Можна їм так робити? Задайте питання.
Подзвоніть 102, напишіть повідомлення, чи зробіть повідомлення.
Так смисл, якщо ви друг проти друга не розглядаєте нічого. Розумієте, це говорить про те, що згнивші. Згнивша вже поліція, цей орган. Вони як хочете, так і робите.
Добрий день.
Добрий, добрий.
Я колись, блядь, за вуха.
Що, Йосипович?
Та нічого, це ж дивлюся.
Угу.
Опять буде кіно, нікому воно не нужне.
Угу.
Ну, я не бачу, якби це було дійсно деревине, а там їхали, а там повалене прямо на дорогу дерево.
Угу. Угу. Угу.
І там люди вже об'їжджають по цьому. Ну там нікому нічого не треба. У нас комунальних служб нема. А тут, оказалось, люди чистять, хоч щось роблять.
Угу.
Діло в тому, що я думаю, ну ви неправильно робите завжди. Оце моя точка зору.
Ну, це ваша точка зору.
Товариш поліцейський, а ви держитесь за пістолет, що, вам щось погрожує?
Да, це моя.
Чи ви хочете застрелити кого-небудь?
Чого?
То я не знаю, ви держитесь за зброю.
Нікого я. Я положив за руку.
Ви держитесь за зброю. Мені просто страшно, людям теж страшно. Ви людина озброєна. Ви держитесь, у вас є мотив держатись за зброю?
А хто ви такий взагалі?
А?
Хто ви такий взагалі?
Громадянин України.
І що?
Нічого.
Ну чого ви прийшли сюди? Чого ви прийшли сюди?
Громадянин України. То що я громадянин України?
І що?
Маю право.
Мало.
Так, маю право. Це проїжджа частина. Чого ви порушите правила ПДД?
Ні.
Ви порушите правила.
Люди
Вас на проїжджій частині.
проводять.
На проїжджій частині стоїть патрульний автомобіль.
Да. З проблисковим маячком.
Чому він стоїть? Чому він стоїть?
З проблисковим маячком. Хай поставить.
І що, так він стоїть на проїжджій частині.
Так а де йому стояти?
Виставте фішки. На узбіччя поставте, пожалуйста.
Які фішки? Я які узбіччя?
На обикновенне узбіччя.
Воно.
Ось є узбіччя.
Да.
Поставте, пожалуйста.
Воно аварійне.
Яке, а чому не аварійне?
Узбіччя аварійне.
Ця машина не аварійна, не аварійному узбіччі.
То, що мокре, то, що мокра дорога.
Ну машина ця ж стоїть, та машина стоїть.
У нас дуже важкий автомобіль.
Чим він важкий? Ну чим він важкий?
Важкий.
Я вибачаю. Все, можете відійти.
Можете ще раз підійти. Я вас не фіксував. Зафіксуйте.
А хто заявник отут?
Ні такого немає.
Це якось у вас, блін, через одне місце, вибачте, виходить. От коли дзвониш вам, то ніхто не їде. А це вдруг ви проявили таку ініціативу. Це з якого дива? Просто так.
Дерева валяються по дорозі.
Згідно закону України про нас поліцію.
Та я то розумію, що ви то зобов'язані, але стандартно, наприклад, пан Бесо там пиляє в Вишневому, то це все нормально.
Реагувати.
Чого ж там ніхто не...
Якщо буде там патруль, то вони виявлять.
А, там патруль не їздить.
Як буде там патруль, вони побачать, що пиляється і визвуть.
Я так зрозумів, що просто цьому підприємцю.
Артур Йосипович, знаєте, що там є ЄРДР за ЄРДРами по Вишневому.
Але він пиляє далі.
Ну так повідомте, поїдуть ще раз, якщо далі пиляють.
Так почекайте, а смисл? Оце ж таке саме. Ви зараз просто людині, давайте ось.
Так таке саме, от чого ви зараз починаєте конфліктувати?
Та я що спорю з вами?
Віталій Владимирович.
Ви кажете, що тут все нормально, є документи.
Я з вами спорю.
Приїдуть, провірять, і все на цьому кончилось.
Ніхто з
А в чому ви
Зачем конфлікт?
вами не так. А для чого ви?
бачите конфлікт? А в чому ви бачите конфлікт?
Ну ви починаєте, от тут, от там, ось от там.
Ні, ви стоїте на проїжджій частині патрульним автомобілем.
Стоїть включений маячок, правильно?
На проїжджій частині стоїть.
Да. Знаєте зачем?
Зачем?
Щоб автомобіль призупинився і об'їхав. Ось дивіться, стоять люди.
Ну виставте фішки, аварійні, об'їзд, поставте.
Є маячок.
Поставте в аварійні фішки.
Є маячок.
І що ж маячок? А його не видно.
Нічого, видно.
Наскільки його метрів видно?
Видно.
На скільки метрів видно?
Видно.
От, пожалуйста, виставте, напишіть там, я не знаю, що це.
Видно. Якщо ви вважаєте, що тут є якесь порушення, якщо ви вважаєте, що тут є порушення, я ж вам кажу, є служба 102, позвоніть і скажіть, проведеться перевірка, чому не виставили фішки.
А? Ще раз. Є. Є порушення. Угу.
А потім,
Зачем? Це стоїть оце конфліктувати.
А чому це конфлікт?
Ну ви починаєте, ось оце, і отам ви їдете, отам пиляють.
Вам задають вопроси. Це порушення правил дорожнього руху. Це порушення правил дорожнього руху.
Якщо ви бачили, що пиляють, ви повідомили, що там пиляють. Туди приїде наряд, подивиться, хто там ще пиляє.
Куди повідомо? Там, кажу, деревина впала. Що ще треба повідомляти?
Ну так зараз поїдемо, подивимося. Зараз приїде сюди слідча оперативна група, визовемо.
Так визвіть ще один наряд, у вас же 57 чоловік. Так визовіть.
Побачимо,
якщо
Так
визовемо.
то,
визовіть.
Ну ви бачили, де впала деревина?
Вам людина, да, вам людина ось доповідає.
Зараз поїдемо. Зараз поїдемо, зараз приїде наряд сюди, і ми поїдемо туди.
Ну так визовіть туди наряд. Так ви наряд туди визовіть.
В
А, ну я понял. Я зрозумів.
чому проблема?
Проблем ніяких. В чому ви бачили конфліктну ситуацію? Що вам сказали, що ви порушили правила дорожнього руху?
Так я не знаю, ну ви приїхали. Так я вам кажу, якщо ви вважаєте, що це порушення, позвоніть.
Ви стоїть машина на проїжджій частині. Це якби на узбіччі, вопрос вони, а це не порушення.
Що?
Ну, понятно. Ну, про що я можу балакати?
потім буде отаке саме, як уже колись ваш начальник мені там казав. Сидить куча поліцейських, через дорогу стоять люди, в яких є судове рішення, і пилку не віддають. Це ж уже ж було.
Артур Йосипович, ну я не знаю, я не...
Оказується, там щось неправильно, є процедура, не процедура є.
Артур Йосипович, я ж не слідчий.
Так правильно.
Ну чого ви мені задаєте питання ці? Я цієї ситуації не знаю.
Та я вам взагалі нічого не задаю.
Якщо б я знав, я б, може, вам щось коментував.
Я взагалі не розумію, для чого треба було отут. Мені то різниці ніякої немає. Просто я бачу, що, наприклад, оці дерева, вони через ось слідуще, воно впаде, і оця впаде, воно ж видно їх, що вони будуть падати. Просто нехай воно краще зігниє нікому. Ну, я тут інше вбачаю, що захотілося,
Артур Йосипович, я з вами згоден, воно аварійне.
ну,
Документи перевірять, дійсно є на цей. Все, вибачились, поїхали далі, займайтеся.
так, а які тут документів, а нехай вони нададуть документи, що то чиїсь дерева. Ви ж розумієте, дуже просто, я ж пояснював, так почекайте, та будьте ви слідчим або не слідчим, у вас повинна бути логіка.
Я ж вам ще раз кажу. Я ж не слідчий, я не знаю. Ну що я вам можу об'яснити?
У вас телефон є зараз? От я вам приклад.
У мене є телефон.
Ну, це ваш телефон?
Мій телефон.
Звісно, ви його купили. У вас документи на нього є? Є. Покажіть мені хоч на одну посадку в Кобелякському районі документи.
Ну так ви ж займіться цим, скажіть. Да і чого ж ви цим не зайняті?
О, так а знаєте, а це дає право людям пилять. Ну мають право вони, не треба дозволів.
Ні, є помимо права власності, є ще екологія,
Ви можете засняти,
Коли вони правильно,
правильно?
засніміть, пожалуйста, ось, які дерева хлопці пиляють.
коли вони візьмуть,
Та засняли все.
І хай себе чоловік поважає.
та,
Хай чоловік медалі при.
що вони зараз будуть їхати, це я просто знаю, якщо тут тим паче не було заявника, це просто їхали і побачили.
Ні, Артур Йосипович, є ж таке поняття, не завжди обов'язково заявник. Поїхали, побачили,
Та я взагалі замітив, що навіть согласен з вами. Я замітив по тому, що як мене викинули із зали засідання, коротше, виконкому, там взагалі не треба нічого, просто навіть не писати пояснень.
є факт. Зараз перевірять і все.
Але ж питання тоді логічне інше, чого коли ви до мене приїжджаєте, просите напишіть якесь пояснення.
То, що я заявник. Розумієте, у вас логіки ніколи немає. Я вже, наприклад, коли ви приїдете, я визвав, я писати нічого не буду. Якщо міська рада не пише, то я таке само, я ж не нігер.
Ви маєте, Артур Йосипович, ви маєте право, згідно статті 63 Конституції, відмовитись писати, правильно?
Ні, взагалі не писати, ні, почекайте, це ж зовсім інше. В зверненні громадян такої статті, як 63, взагалі не існує. То що це закон про звернення громадян. Це чуть-чуть інше. Розумієте, це ж ви завжди отак підмінюєте одне з іншим.
Ну як? Ну от ви кажете, що я зобов'язаний?
Так, ну, от на що ви там задаєте, ви не маєте права згідно цього закону, якщо ви до мене, я заявник приїхали ви повинні взяти мене прізвище, ім'я по батькові, де я проживаю, а не собирати про мене якісь дані.
Ви не зобов'язані писати пояснення стосовно себе.
Це заборонено.
Та про вас дані не собирають.
Це заборонено законом.
Хто про вас собирає дані?
Поліція.
Які про вас собирають дані?
Ви всі, чи я одружений, чи я там не космонавт, чи я ще щось не то.
Артур Йосипович,
Ну ви ж у вас бланк є, ну витягніть бланк.
є якесь документоводство, правильно?
Це заборонено є, от ви до мене.
Згідно якого. Не пишіть, ви можете відказатися, я не буду писати, чи я одружений, чи не одружений. Вас що, силою заставляють це писати?
Ні, я просто вам кажу так, як от я бачу.
Вас запитали?
О, оце хлопці стали.